І переходити на новий раз, ви започаткували такий діалог, то давайте рухатись далі. По закону, по законам ринкової економіки, а ні, то давайте сядемо в калюжу, і як воно є, так воно є. От і всі. Це питання. До вас запитання. Вже 2 місяці в новому році пройшло, по пільгам. Коли буде результат? Перше. І нам потрібен результат, тому що я говорю це офіційно, що вартість 3,53, вона не є фактичною. Вона є збитковою на сьогоднішній день. І це нас гальмує в розвитку. Через рік має бути новий конкурс, за який обігових коштів немає. Банки не дають кредити, немає ні в кого. Як нам оновитися, як нам надати вам якісніші послуги, коли немає звідки заробити? Тому на сьогоднішній день ви нас стримуєте в цьому, ви гальмуєте. Чому людина, яка там щось торгує чимось, чи випускає якісь поліетиленові пакети, цей поліетиленовий пакет 3 гривні сьогодні коштує один, і ніхто про це не говорить. І сьогодні сьогоднішній день вона може заробити гроші, купити автобус, а я, як фахівець в цій галузі, за це я не можу оновити рухомий склад. Чому ви гальмуєте нас? От на це дайте відповідь.
Так, дякую. По питанню вартості проїзду. По питанню вартості проїзду повідомляю. Проект рішення виконавчого комітету підготовлений. Проект рішення виноситься на найближчий розгляд виконавчого комітету. Він